Всім привіт, друзі! Сьогодні я, як обіцяв, на вас чекає сенсаційне інтерв'ю е, з імміграційним консультантом з Нової Зеландії. Його звати Андрій. Знайомтеся.
Доброго дня, мене звати Andriy Kunev. Я проживаю в Крайстчерчі, Нова Зеландія, з дві тисячі третього року разом із своєю сім'єю. І вже більше ніж десять років я займаюся наданням послуг з отримання різних типів віз, які існують в Новій Зеландії. Я ліцензований новозеландським урядом на надання даного виду послуг. Буду радий відповісти на питання, які Євген буде мати до мене.
<laughs> Так, і дякую, друзі, що продовжуєте підтримувати мій україномовний ютуб канал про Нову Зеландію. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментар, адже саме так працює алгоритм Ютуба. Він тоді продвигає моє відео, його зможуть побачити більше людей, більше українців і зможуть тоді мігрувати до країни. І буде їм дуже цікава ця інформація. Дуже дякую. Ми сьогодні підготовили список з питань з Андрієм, які ви найбільше задаєте мені на ютуб каналі. І от людина, яка дійсно має досвід і знання в імміграції, на, на сьогодні відповість на це. Бо я можу своїм досвідом, що я можу, допомагаю, я ж говорю. Те, що я не знаю, от спеціально сьогодні зробили таке інтерв'ю. І перше питання, яке ми підготовили до вас по порядку, це буде візиторська віза, потім буде робоча віза, партнерська віза, і в кінці на десерт буде як отримати і через скільки років резидентство в Новій Зеландії. Так що поїхали, друзі. Перше питання, яке ми Андрію сьогодні задаємо, як, як відкрити візиторську візу і взагалі, що ми можемо від неї, яка користь? Можемо ми знайти роботу, коли ми відкриваємо візиторську візу, наскільки вона відкривається? Як там це все працює, Андрій?
Ем, так, ем, існує так звана візитер-віза, тобто візитерська віза. Вона існує для людей, які хочуть приїхати в Нову Зеландію, наприклад, для того, щоб відвідати родичів, друзів, з туристичними намірами подивитись Нову Зеландію. Можливо, пройти співбесіду, які, якщо в них вже є робота і роботодавець хоче з ними зустріти, щоб задати якісь певні питання. Значить, також з цією візою можна навчатися три місяці в новозеландському навчальному закладі. Віза видається терміном на шість місяців, потім її ще можна продовжити на три місяці. Тобто дев'ять місяців – це максимальний термін візи. Умовою є те, що після того, як ви вийдете із країни, значить, дев'ять місяців ви не можете знову приїхати в Нову Зеландію, тобто по візитерській візі. Значить, щоб отримати візу, вам необхідно буде підтвердити, що у вас є справжні наміри для відвідання Нової Зеландії. Тобто, що ви їдете сюди справді для того, щоб, наприклад, ну, зайнятися туризмом або відвідати родичів. Вам необхідно надати підтвердження цього. Тобто, якщо, наприклад, це туризм, у вас повинен бути план подорожу, що ви хочете відвідати, повинні бути, ну, заброньовані готелі, наприклад, тобто, щоб були докази ваших щирих намірів. Також імміграційний офіцер, коли розглядає справу, він повинен бути переконаний в тому, що ви по закінченні терміну візи, що ви зможете і будете мати бажання виїхати із Нової Зеландії. Тобто, що ви не залишитесь тут і не просрочите свою візу. Є, дуже часто задають питання, чи можна в Новій Зеландії шукати роботу на візитерській візі.
Візиторська віза.
Відповідь так, але при цьому пошук роботи не повинен бути основною метою приїзду в Нову Зеландію. Тобто ви можете приїхати подивитись країну і паралельно подивитись, чи існує якась робота, яка вам може сподобатись в країні і так далі. Тобто, якщо це не є основною метою вашого приїзду сюди. Інше питання, яке задають, значить, чи можна отримати іншу візу, вже будучи в Новій, в Новій Зеландії. Так, відповідь також позитивна. Тобто, якщо ви знайдете тут собі роботу, ви можете подати на робочу візу, будучи в країні на візитерській візі. Тобто, все це можливо зробити.
Ага, і тобто, якщо я, наприклад, приїхав по візиторській візі в Нову Зеландію, я знайшов собі роботу, відкриваю робочу візу, і мені не потрібно виїжджати з країни, я можу тут залишитися на робочу візу, правильно?
Так, тобто, якщо ваша віза, скажімо, видана на три місяці, да, і ви подорожували і раптом знайшли собі роботу, так, у вас готова візова заява на робочу візу. Після того, як ви подали свою заяву на робочу візу, значить, якщо вона прийнята імміграційною службою і ваша візитерська віза закінчується, значить, ви автоматично получаєте так звану interim віза, тобто проміжна віза. Вона дає змогу вам знаходитись в Новій Зеландії легально і чекати, поки буде прийнято, прийнято рішення по вашій по робочій візі.
Е, По робочій візі, так? Ага.
Умови, значить, interim візи є те, що ви не можете подати на ніяку іншу візу. Тобто от ви повинні дочекатись рішення, і якщо рішення позитивне, значить, ви отримаєте візу і працюєте. Якщо негативне, ви повинні залишити країну. Ви вже тоді більше не можете подати ні на яку іншу візу.
Ага, друзі, бачите, дуже цікаво. Тобто, фактично можна приїхати сюди як турист-візитер, і тут як другорядна ваша задача така е, знайти собі, попробувати роботу і тут залишитися. Так що немає нічого неможливого фактично.
Це справді так, але ще раз хочу підкреслити, що у вас повинні бути підтвердження того, що у вас справжні наміри, тобто, що це іменно туризм, тобто повинен бути план і так далі. Ви повинні мати можливість пояснити мету вашого перебування в Новій Зеландії. Так?
Ага.
Це дуже важливо.
Дякую, Андрій. Дуже цікаво е, почути за, пар- за візиторську візу. Нове для себе також відкрив. Ну що, друзі, переходимо до нашого другого питання. Як отримати робочу візу в Нову Зеландію? І потім за партнерську візу також сюди поговоримо. Дякую, Андрій.
Ну, існує декілька видів робочих віз в Нову Зеландію. Основна – це тоді, коли людина знаходить роботу, ну, відповідно до своєї кваліфікації, свого досвіду. Ця віза називається Accredited Employer Work Visa або віза акредитованого роботодавця. Тобто досить нещодавно Нова Зеландія ввела цей тип візи. На даний момент будь-який роботодавець, який хоче прийняти на роботу іноземця, він повинен пройти акредитацію. Тобто він подає певний пакет документів в імміграційну службу, які підтвердять те, що він фінансово спроможний, що він може утримувати іноземного робітника, що в нього не було ніяких порушень трудового законодавства. Також він бере на себе певні зобов'язання, він повинен пройти спеціальний онлайн-курс для роботодавців, де, щоб, щоб краще розуміти свою відповідальність перед, перед робітниками. Також він повинен надати робітникам адаптаційні послуги, тобто допомогти з відкриттям податкового номеру, рахунку в банку, взагалі із, в принципі, питаннями, які можуть щоденно виникати у робітника, повинна бути допомога. Так, також він повинен надати час робітнику з збереженням оплати для того, щоб робітник також пройшов певний курс онлайн для робітників. Тобто, тобто є певні вимоги до роботодавця. Акредитація, після того, як отримана акредитація, значить, роботодавець може приймати на роботу іноземців, але не, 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 не одразу. Тобто він повинен спочатку ще отримати так званий job check, тобто, скажімо, перевірка роботи, скажімо так. Тобто, якщо в роботодавця є вакансія, він повинен її спочатку опублікувати на певних сайтах по працевлаштуванню. Він повинен дати можливість новозеландцям звернутися до нього, якщо їх ця робота цікавить. І тільки якщо таких новозеландців немає, тоді, значить, ця робота може бути запропонована іноземцеві. Виключенням є певні спеціальності, які знаходяться в так званому зеленому листі, тобто це спеціальності, які уряд Нової Зеландії рахує, що немає новозеландців достатньо, щоб цю роботу виконувати. В даному випадку рекламу роботодавець не повинен робити. Також, якщо це дуже високооплачувана робота, ну, справді реально високооплачувана, тоді також не потрібно її рекламувати. Реклама продовжується протягом чотирнадцяти днів. Якщо новозеландці не звернулись, значить тоді може робота бути запропонована іноземцю. На даний момент термін візи три роки. В кінці листопада нові правила, тобто тепер буде віза видаватися на п'ять років. Тобто людина, яка отримає цю, цю візу, Accredited Employer Work Visa, він зможе працювати в Новій Зеландії п'ять років.
Ну, це супер.
Якщо людина хоче поміняти роботу, це також можна зробити. Він також повинен знайти також іншого акредитованого роботодавця і, і пройти певну процедуру зміни роботодавця. Він також відбувається через імміграційну службу, але змінити роботодавця можна.
Наступним питанням є, як правило, чи можна привезти сім'ю. Так, дружина, значить, чи чоловік, чи партнер людини, яка отримала робочу візу, він може також отримати робочу візу партнерського, партнерського типу. Тобто, в залежності від, від спеціальності, на якій працює в Новій Зеландії партнер, ця, ця віза може бути або повністю відкрита, тобто з правом працювати любого роботодавця, або може бути з умовою, що можна працювати тільки у акредитованого роботодавця і тільки з оплатою так званої середньої зарплати, яка на даний момент двадцять дев'ять шістдесят шість новозеландських доларів на годину, або приблизно це вісімнадцять американських доларів. Ем, ну, це що стосується візи акредитованого роботодавця.
Тобто всім робітникам зарплата двадцять дев'ять шістдесят шість на годину, да, якщо
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день це мінімум, який роботодавець повинен платити за цю роботу. Тобто двадцять дев'ять доларів шістдесят шість центів. З лютого наступного року вона збільшиться і буде тридцять один шістдесят два, мені здається. Я тут точно не пам'ятаю.
угу, буде рости, я зрозумів.
Так.
Ага, і там ще якісь є види, да?
Ну, значить, я вже згадав за партнерську, партнерську робочу візу. Це на неї може претендувати або партнер іноземця, який отримав робочу візу акредитованого роботодавця, або просто людина, у якої партнер новозеландець, або громадянин Нової Зеландії, або резидент Нової Зеландії. При цьому необхідно надати підтвердження, що це справжні відносини. Не обов'язково бути одруженим, тобто Нова Зеландія визнає партнерські відносини, але вони повинні бути щирі, тобто справжні, це потрібно доказати, тобто є певні документи, які необхідно надати. І також люди повинні разом проживати. Або, можливо, колись був період, коли вони разом проживали, потім, скажімо, на, на деякий час вони розлучились. Тобто це все необхідно пояснити і, і підтвердити.
Підтвердити.
Так. Значить, це, це робоча віза партнерського типу. Ще робоча віза є для тих людей, які закінчили певні, певні курси навчання в Новій Зеландії. Тобто, скажімо, це магістратура може бути, це може бути докторат, може бути бакалавр. Тобто, після закінчення навчання на новозеландську спеціальність, на новозеландську кваліфікацію можна отримати робочу візу, вона називається Post-Study Work Visa, і умови цієї візи будуть залежати від деяких факторів. Тобто, наприклад, термін візи може бути до трьох років для тих людей, хто навчався на магістра або на доктора, з правом працювати на абсолютно любій роботі. Якщо це був бакалавр, значить там ви маєте можливість навчатись той самий період, який було ваше навчання. Тобто, скажімо, якщо навчання було два роки, значить віза буде також на два роки. Є деякі обмеження в залежності від того, що ви вчили і скільки ви вчились. Я в рамках нашої розмови не, не можу це, скажімо так, детально пояснити, але така віза існує.
Угу.
І це дуже хороша можливість для людей, які пройшли навчання в Новій Зеландії, отримати досвід. І це в майбутньому допомагає з отриманням резидентства в Новій Зеландії.
Ага, це по робочих візах, в принципі, це основний тип.
Ну, це, це основні типи робочих віз. Існує ще декілька, які дуже рідко використовуються і дуже специфічні, тому про них ми говорити не будемо.
Ага, дякую, Андрій. Тоді переходимо до нашого наступного питання. Е, про студентську візу. Тобто, хто, хто хоче приїхати до Нової Зеландії навчатись по якійсь програмі, Андрій може трішки про це теж розповісти.
Нова Зеландія досить популярна як експорт навчання, скажімо так. Тобто особливо багато студентів із країн Азії сюди приїжджають, але європейці також приїжджають в Нову Зеландію, щоб тут вчитись. Навчання в Новій Зеландії, отримання новозеландської кваліфікації, воно може допомогти із знаходженням роботи, оскільки після навчання можна отримати робочу візу, Post-Study Work Visa, тобто можна знайти роботодавця. Роботодавцю при цьому не, не потрібно проходити ніякого, тобто він навіть не може бути не акредитованим роботодавцем, він може бути просто звичайним роботодавцем новозеландським. Також не, не, немає обмежень стосовно зарплати, тобто також не обов'язково роботодавцеві платити цю середню двадцять дев'ять шістдесят шість, яка значно вища, ніж мінімальна зарплата в Новій Зеландії. Так, значить, для того, щоб поступити в новозеландський, скажімо, університет чи політех, однією із умов є знання англійської мови на пев-, на певному рівні. Тобто, як правило, це шість, шість з половиною балів по, по ай ел ті ес. Тобто, це, це досить, скажімо, високий рівень, да.
Високий рівень.
Тому дуже багато навчальних закладів, і приватних, і державних, які вчать іменно англійській мові. Тобто, для того, щоб навчався іноземець, цей навчальний заклад повинен бути акредитований імміграційною службою, тобто імміграційна служба повинна впев-, бути впевненою, що цей навчальний заклад дотримується всіх необхідних вимог. От, значить, Якщо це навчання full-time, тобто повний день, і якщо це мінімум дванадцять тижнів, значить, тоді студент також має право працювати. Він має право працювати двадцять годин на тиждень на любій роботі, і таким чином також можна знайти роботу протягом навчання, ну і також відшкодувати собі частину коштів. Як правило, запитують люди, скільки взагалі коштує навчання. Значить, навчання full-time, тобто повний день, коштує в середньому це чотириста новозеландських доларів на тиждень. Це коштує навчання. Також, якщо приїжджаєте, вам необхідно підтвердити наявність коштів на утримання, на своє утримання в Новій Зеландії. Тобто, ем, значить, тисяча шістсот шістдесят сім новозеландських доларів на місяць. Це стільки, скільки вам потрібно мати і надати підтвердження в імміграційну службу, що у вас є достатньо коштів. Також необхідно мати медичну страховку на, на весь термін перебування. Значить, я так підрахував, якщо, скажімо, двадцять, півроку навчання в Новій Зеландії на курсах англійського, включаючи переліт, навчання, страховку, це приблизно так, двадцять п'ять тисяч новозеландських доларів або приблизно п'ятнадцять тисяч американських. Тобто, ну, це, звичайно, не, не дешево, але так для вашого розуміння, щоб ви розуміли, скільки це коштує в Новій Зеландії. Що, що стосується навчання на, скажімо так, вищі навчальні заклади, рік навчання приблизно, приблизно тридцять тисяч новозеландських доларів.
І на десерт, друзі, останнє наше питання – це як отримати резидентство Нової Зеландії. Зараз Андрій відповість на це дуже популярне питання серед моїх глядачів.
В Новій Зеландії існує кваліфікована система імміграції, тобто люди, які мають відповідну кваліфікацію, яка потрібна країні, вони можуть претендувати на отримання резидентства Нової Зеландії. Є три шляхи, скажімо так, pathways вони називаються. Перший називається Skilled Migrant Category, тобто основною вимогою є наявність у людини роботи або пропозиції роботи у акредитованого роботодавця. Тобто самою першою умовою це необхідно мати роботу в Новій Зеландії у кваліф-, у акредитованого роботодавця. Значить, потім необхідно набрати бал, тобто це існує система балів. На даний момент необхідно набрати шість балів. Тобто бали можна набрати за дохід, за вашу зарплату, за вашу кваліфікацію, а також в Новій Зеландії існує реєстрація для певних видів діяльності, наприклад, електрик, лікар і так далі. Тобто, якщо у вас є новозеландська реєстрація, за це також можна набрати бал. Я просто, скажімо, для прикладу скажу, якщо у вас рівень освіти доктор, ви зразу отримуєте шість балів. Тобто, значить, якщо це, це, це найвищий, тобто шість.
Це найвищий, да?
шість треба, на, він не то, що найвищий, їх потрібно мати шість.
Шість. Ага.
Це, це обов'язково мати треба шість балів. Якщо у вас рівень освіти магістр, ви отримуєте п'ять балів і вам потрібно ще один бал додати за досвід роботи. Тобто за один рік кваліфікованої досвіду кваліфікованої роботи, за один рік ви получаєте один бал, за два роки ви получаєте два бали, за три роки ви получаєте три бали.
Угу.
Необхідно сказати, що цей досвід враховується тільки у Новій Зеландії. Він повинен бути тільки у Новій Зеландії. За кордоном досвід не враховується. Тобто це один, скажімо, із прикладів, чому дехто приїжджає сюди вчитись і потім шукає роботу. Тобто таким чином можна набрати певну кількість необхідних балів. Ще хочу сказати, що бали за освіту можна набрати також за освіту, яку ви отримали в своїй країні, не обов'язково в Новій Зеландії. Тобто це може бути український диплом. Є Новозеландська кваліфікаційна комісія, вона може зробити оцінку вашого диплому і прирівняти його до новозеландського еквіваленту. Тобто тоді можна використати ці бали також для того, щоб набрати частину із цих шести балів. Тобто, можливо, наприклад, якщо у вас освіта бакалавр на Україні, якщо ви пройшли оцінку кваліфікаційної комісії, ви отримаєте чотири бала. Далі вам необхідно знайти роботу в Новій Зеландії, два роки пропрацювати, і тоді ви додаєте ще два бали, і у вас є шість балів, і ви зможете подаватись на резидентство по Skilled Migrant Category.
Подаватися.
Слідуючий шлях кваліфікованої імміграції – це шлях, так він називається зелений лист. Тобто в зелений лист входять професії, які особливо потрібні Новій Зеландії і яких тут є недостатньо. Це, наприклад, лікарі, це, наприклад, ай ті, це певні інженерні спеціальності, певні будівельні спеціальності, навіть е, сільськогосподарські спеціальності. Це стосується молочного тваринництва, також є в цьому зеленому листі.
Угу.
Значить, всі професії в зеленому листі, вони розділені на дві категорії, і якщо у вас є робота або пропозиція роботи по першій категорії, ви можете одразу подати на резидентство, нічого не чекаючи. Якщо ваша професія знаходиться в другій категорії, значить вам потрібно два роки пропрацювати, і тоді ви можете податись на резидентство. Третім шляхом кваліфікованої імміграції є Тобто виділені дві категорії працівників: це працівники транспорту, зокрема, це водії вантажних автомобілів і водії автобусів. І друге, це люди, які працюють за догляд, як догляд за престарілими в лікарнях. Я не можу назвати український варіант, тобто еквівалент цього, ну, суть ви розумієте. Тобто, значить, якщо у вас є пропозиція роботи або робота в цій категорії, значить, вам також треба два роки пропрацювати, і тоді ви зможете подаватись на резидентство. Хотів би сказати, що максимальний вік основного заявителя на резидентство по кваліфікованій категорії п'ятдесят п'ять років. Тобто люди до п'ятдесяти п'яти років можуть, значить, подавати на резидентство. Причому їхні, скажімо, дружина або чоловік, вони можуть бути старші, тобто вік відноситься до основного заявителя. Також необхідно підтвердити знання англійської мови. Тобто основний заявитель обов'язково повинен здати мовний тест, якщо це ай ел ті ес, це шість з половиною балів. Також можна здати інші тести, наприклад, TOEFL, також є декілька інших варіантів, і на них також є прохідний бал. Англійська мова – це, скажімо, дуже такий серйозний
Серйозний такий чинник, бар'єр.
бар'єр для, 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 для багатьох людей.
Хто хоче податися на резидентство.
Так. Значить, крім кваліфікованої категорії, я вже згадував, є партнерська категорія, тобто це партнери новозеландських громадян і людей, які мають резидентство Нової Зеландії. Значить, ви можете податись на резидентство, якщо ви знаходитесь у відносинах з такими людьми, причому вам необхідно підтвердити, що ви проживаєте разом протягом дванадцяти місяців. Значить, скажімо, в Новій Зеландії не існує вимоги бути офіційно одруженим. Тобто партнерські відносини, вони можуть бути без сертифікату про одруження. Ну, пакет документів я не можу вам тут, скажімо так, <laughs> описати, але ви повинні підтвердити, що відносини щирі, справжні, що вони, скажімо, продовжувались певний час і те, що ви разом проживали дванадцять місяців.
Дуже цікаво, я для себе також сьогодні відкрив. Андрій підготовився для нас. Бачите, друзі, дякую, що ви дивитеся україномовний ютуб канал про Нову Зеландію. Я в описі під відео скину електронний адрес електронної почти Андрія, то ви можете йому написати смс і зможете Задати які питання, чи ви хочете емігрувати, чи робочу візу, то все це буде. І дуже дякую вам за підтримку. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, будь-який е, коментар. Е, давайте ще раз подякуємо Андрію, він сьогодні приділив свій час і хай вам щастить всіх ваших друзях починаннях. І Андрій ще скаже пару слів на закінчення.
Е, Я хочу подякувати Жені за те, що він мене запросив. Я дуже радий, що він створив такий канал. Це справді дуже важливо, ем, тому що багато українців, е, вони хочуть розширити свій кругозор, отримати додаткову інформацію про Нову Зеландію. І Женя, я рахую, робить дуже велику справу в цьому, за що йому дякую. А вам дякую за те, що ви подивились наше інтерв'ю.
І я ще хочу
Успіхів вам у ваших планах. Бажаю.
так, я ще хочу під кінець додати, що на самий-самий кінець, що я згадав тільки, що я ж дев'ять років якраз емігрував через Андрія сюди, в Нову Зеландію. От мені порадили саме його, він тут жив в Новій Зеландії, я написав, і буквально через півроку я вже був в Новій Зеландії. Так що дуже кваліфікована спеціаліст в своїй галузі. Всім раджу. Дякую, друзі, ще раз. Будемо на зв'язку і хай вам всім щастить.
Успіхів. До побачення.
Успіхів. До побачення.